Всім доброго дня! Розпочинаємо урок літературного читання. Сьогодні ознайомимось із новим твором, із повістю. Для початку зробимо дихальну гімнастику. Налаштувалися, зробили вдих, видих, так, щоб заспокоїти своє дихання. Можна натиснути на паузу і подихати декілька хвилин. Видихнули. Розпочнемо дихальну гімнастику. Для початку уявимо, що перед вами торт. Можна закрити очі, уявити собі цікавий торт, хто шоколадний, хто який, можливо, малиновий чи полуничний, і на ньому свічки. Повільно уявили, а тепер задмухали свічки, загадали бажання і задмухали. Так що всі-всі-всі задмухали. Можна уявити декілька тортиків і зробити, загадати декілька бажань. Наступна вправа. Розпиліть подихом кульбабу. Уявили перед собою кульбабу. Також можна закрити очі, кому зручно, і розпилили. Так, щоб всю-всю-всю її здуло, і вітер підхопив ці насінинки. Можна ще сильніше. Зобразіть свист вітру. Як кому зручно, можливо, в когось буде бушуючий вітер, майже шторм. Можливо, легесенький, тихенько ми дмухаємо. Якийсь тихенький або, можливо, осінній чи зимній вітер, в когось він морозний. Ваша уява працює. Наступне. Погудіть, наче пароплав. Ту-ту. Можна зажати ніс і також зробити ту-ту. І так це буде ваш пароплав. Яка ваша уява, такий буде і гудок. Над квіткою гуде бджілка, сидить в житі перепілка, на черешні горобець, а хто зловить – молодець. Читаємо скоромовку. Для початку просто ознайомлюємося повільно, чітко вимовляючи кожне слово, а далі все пришвидшуючи темп. Тисніть на паузу та спробуйте позмагатись самі з собою. Чи зможете ви прочитати достатньо швидко? Швидше, ніж попередній раз. Починаємо ознайомлення із твором. У підручнику сторінка одинадцята. І рубрика «Прочитай правильно». Для початку слухаємо, а потім також тиснемо на паузу і самостійно читаємо цю рубрику, зберігаючи наголос. Бездоганного, директорського, скориставшись, гімнастичних, спорядження, розгойдувалася, відштовхнувся, випробування. Чи правильно я прочитала всі слова?
Випробування. Так, ану перегляньте, чи є це вірно у підручнику. Як там поставлений наголос? Сторінка підручника одинадцята, можна приготуватись до читання тексту. Дзвінок інспекторки. Уривок із повісті «Гармидер у школі». Містере Шрампель, вам телефонують, покликала директора секретарка. Директор підняв слухавку. Лице його сполотніло. Завтра після обіду? Так, добре, звичайно. Нема проблем. Ми будемо чекати на вас, міс Донован. Він повільно поклав слухавку. Місіс Донован була дуже важливою шкільною інспекторкою. Завтра після обіду вона збиралася відвідати Далендонську початкову школу. Це мало б означати кінець усьому. Місіс Донован тільки гляне на міс Гармидер і зачинить усю школу. Його звільнять. І це після десяти років бездоганного директорського стажу. Міс Лілія Гармидер зазвичай працює вчителькою на підміну. Ніхто зі школярів не відмовився б від такої вчительки, бо з нею уроки перетворюються на саме задоволення, веселощі, гру, розважання. Міс Гармидер, чи не могли б ви зайти на хвильку до мого кабінету? Міс Гармидер широко усміхнулася. Звичайно, містере Шрампель, уже іду. Наскільки я знаю, завтра після обіду клас, у якому ви на заміні, має плавання. Сподіваюся, тут мало що може піти не так. Лілія кивнула на знак згоди. Не турбуйтеся, містере Шрампель. Завтра після обіду ми будемо зразково показовою школою. І я справді збираюся скористатися з, з плавального басейну. Вона вийшла з кабінету, перш ніж директор устиг сказати ще хоч слово. І тепер він ламав собі голову, чи вона справді вимовила останні слова не зовсім серйозним тоном, немов би щось замишляючи, чи це йому тільки причулося. Наступного дня міс Гармидер оголосила. Сьогодні після обіду ми будемо плавати. Обличчя дітей витягнулося. Ми на плаванні просто ходимо туди і назад на мілкому, та й усе, поскаржилася Джулі. Нам не дозволяють ні пірнати, нічого такого. А що, міс Гармидер, ми могли б зайнятися чимось цікавішим? Лілія Гармидер уважно подивилася на насуплені обличчя дітей, які стояли навпроти неї. Вона злегка усміхнулася. Гаразд, я хотіла б, щоб у басейні ви об'єдналися в чотири групи і знайшли спосіб перетнути басейн від берега до берега, залишаючись сухими. Залишаючись сухими, вигукнув Стюарт. Це ж неможливо. Поміркуйте, дітки, чи можна перетнути басейн від берега до берега, залишаючись сухими. Тисніть на паузу та обдумайте варіанти.
Вейн скочив на ноги. Зовсім ні. Ти ж можеш побудувати човен. Можна побудувати міст, запропонувала Сара. Ми могли б перекинути канат з берега на берег і переповзти по ньому, пояснила Керолайн. На момент закінчення ранкових уроків було знайдено чотири різні розв'язання басейнової проблеми. Аж чотири варіанти запропонували дітки. А скільки знайшли ви? Ми з вами продовжимо ознайомлення з цим твором на наступному уроці. Цікаво дізнатися, що ж буде далі. Так, дуже цікаво. Словничок після твору. Що означає слово «сполотніти»? Стати дуже блідим, побіліти від сильного хвилювання, переляку, горя. На сторінці тринадцять у підручнику розміщені питаннячка. Вашим домашнім завданням буде усно відповісти на ці питання. Що стало приводом для сильного хвилювання директора? Дуже просто. Дзвінок шкільної інспекторки, і він захвилювався, що вона може побачити вчительку міс Гармидер, у якої не завжди добре проходять уроки. Так? Чи що там ставалося? Чому уроки проходять погано? Чи вони добре проходять? Що про це сказали? Чи любили діти цю вчительку? Чи, може, вони її ненавиділи? Дайте відповідь на ці питання самостійно. Дослідіть текст, знайдіть у ньому певні вислови. Завдання таке. Перечитати текст на сторінках одинадцять тринадцять у підручнику, дослідити за тими питаннями, які тільки що були, вони є після тексту у підручнику на сторінці тринадцять, уважно погляньте. Подумайте над висловом «ламати голову». Що це означає? Він ламав собі голову. Чи в прямому значенні це вжито, чи ні? Всім дякую за урок.